Так, друзі, всім привіт. У нас велопрогулянка закінчилась. Я зараз в ТРЦ Київ. Жарко, зняв курточку, зняв бейсболку. Коротше, давайте трішки зараз підемо в Сільпо. Ми зараз спускаємось на перший поверх. Сходимо в Сільпо. Можливо, я все-таки куплю сьогодні ковбаску італьянську. Коротше, подивимося. І в цій серії всіх підписниць поздравляю з 8 березня. Ви раніше могли подумати, що в Фокстроті будуть стояти генератори. Прикиньте, до чого ми докотилися. Сама популярна тема. О, а насколько этих електростанцій, ну понятно. Вон 68 тисяч. І буде в вашій квартирі світло постійно. Так, я вже забувся, я не сказав, ми в ТРЦ Києві на другому поверсі. Прийшлося сюди заїжджати в туалет, щоб опять я не шукав кущі, не бігав по кущах. Так, а хто в нас то такий? Охорона чи не охорона? Охорона. А ну працює у нас ескалатор, працює. Можна було по ступенечках, ну я рішив. Так. Зараз йдемо в Сільпо. ТРЦ Київне. Так, а там я коня пристібнув, зараз треба глянути, він стоїть. Я його аж відціля бачу, прикиньте. Бо нам дуже довго задержуватися не треба. Бо почнуть біля нього шнирить. Ще швабрист. Покупочки нас ніякі не цікавлять, нас все є для життя. Шмоття хвата. Зараз покатаємося ще трошки. Йдемо на їжу.
Тоже бешені скидки.
Бешені скидки, да, бешені скидки. Зараз трошки там пробіжимося, там пельмені мені підписниця написала, я вже в додатку глянув по 99 гривень. Ті, що я люблю. Геркулес. Блін.
Этот. Я в шоці. Не Геркулес, а этот. Ескімос. Но я їх не буду, наверное, сьогодні брати, бо я поки доберуся своїми покатушками, вони розтануть. Так що іншим разом. Головне до четверга купити, до слідуючої акції. Чи... Да, до четверга, кажись. Як вам спуск такий плавний? Сільпо. До смаколиків залишилось зовсім трішки. Смаколики в нас є. Глянемо ковбаску. Я так і не поняв, заїхав в АТБ спецом подивитися, чи там дешевше, ну щось там вона така некрасива була, без акції. Я навіть і не знаю. Подивимося зараз. Ми давно, кстати, не було. Останній раз я навіть не пам'ятаю. Зимою чи осінню, коли ми були в цьому Сільпо на Зіньковській. Ну, смаколики нас вітають. Бачите, тільки зайшли, вітають нас всякі смаколики. Ні, ну красиво, з виду красиво. Не знаю, яке воно на вкус. Торт йогуртовий. Окей. Торт йогуртовий. Що це? Наполеончики? Ой, я медовика так наївся з утра. Це я до сих пір на ньому. Так, ладно, давайте підемо сразу до ковбаски, да? О, олів'є. Можна олів'є купити по акції, кстати. Таке перекусити. Но нам передавали домашнє, якісне. Я, в принципі, наївся. Так. Ось ковбаси-балабаси. Ну це крутячі теж, но я планував. А що я планував? Я думаю, вони ще десь. Коротше, в отакому білий потрю. Вони ще десь там висять. Походу. Повинні висіть, знаєте, як в этом Велмарті. А можливо, я помиляюся. Так, 55 гривень сосиски дитячі. Ну, це якісь ювілейні, не знаю. Кстати, глянуть, по чому тут пиво. Акційне надо. Так. Це в нас тут олії. Ладно, давайте просто так погуляємо, не будемо зациклюватися на якомусь там обзорі цін. Зараз побродимо, пошукаємо ковбаси, балабаси. Ага.
Зараз бачу, телефон треба брати і проконсультуватися. Ладно, ще ми трошки пошукаємо. Я так поняв, тут різні эти поставщики, чи як воно, фірми. І у них воно по отдельності. Боже, такий движняк, конечно. А тут, кстати, прохолодно. Може, рибки взяти, та й не заморачуватися. Ми тут, кстати, акційну рибку брали. Ну, вже вона не по акції. Ну, я десь в других містах зараз акція, кажись, на форель. Ладно, ну давайте. Давайте ми глянемо те, що нас цікаве. Ага. Ось, а ні, це не він. Це майонез не то, що ми любимо. Це крепкий майонез. Ми любимо облегчений. Він уже щось вступив в кросовок, тепер липне до цього. До полу. Зараз, друзі, я достану. Я навіть не пам'ятаю, де той. А, все. Телефона. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Так, там авторські права, да, на пивові? Спеціально, щоб ми туди не йшли. Так, а що тут Хрещатик? Угу. Боже, 90 грам, то 100, то 90, то 70. А я накупив по этому. 70 грамових 4 штучки взяв кофейних. Я не пойму, що в мене так кріплення не дуже гарно держить. Так, ну що це грьобана ковбаса, де ти? Походу там, де я був. Блін, мені ще треба забрати посилку. Я труселя собі заказав на день, на нашу годовщину з мадемуазель. У нас 15 років учора було. Ну, я був на роботі, так що ми сьогодні трошки відпразднуємо. Так що в нас навіть не 8 марта, а годовщина 15 років з мадемуазель. Коротше, 15 років Сані. Ну, вона там собі всякі шампуні позаказала. Так, пропущений дзвонок, от понятно.
А ну щас я. О, дивіться, 189 гривень. Ковбаса, ось фует, екстра сировялина. Не знаю, чи вона мені сподобається, але я думав її попробувати. 170 грам, 189 гривень. Якби не дешево, да? Ми зараз будемо підсказку шукати у зала. Кстати, прохладно в сільпо. Чи кондиціонери, чи що. Всякі вирізочки, он, стейки. Таке на вечерю, да, можна приготувати для двоїх, хватить з головою. Там такий невеличкий кусочок. Гарно, ну не хочу я його вести все по жарюки. Пельмені не глянув, але ми їх трішки пізніше, мабуть, купимо в другому сільпо. Кстати, треба буде там пельмені купити. Успіть поки по акції. І это. І, можливо, до пороха зайти за тим тортом. Короче, воно или тут должно бути, повинно. Или я не знаю. Или на стелажах. Или на стелажах. Давайте глянемо, по чому яєла в сільпо. Яєла. Сало, кстати. Все на нього я дивлюсь, можна отаке в перці чорному купити невеличкий кусочок. Хай буде настроєння. Ну да, такі ціни 71, 64, 70, 66, 91. Опа. Такі елітні, да? Угу. Так, я вже по второму кругу в одному і тому самому місці, ну, вичисляю, вичисляю. Вичисляю. Опа. Ага. Опа, що тут ще яєла? Ага. Перепелині полтинник. Не знаю, скільки штук. Оце отут, короче, на таких стелажах часто акції. Ух ти, а що це таке за 124 гривні? Салса верде, боже. Це якась, это, якийсь соус, наверное, моднявий. Якесь пойло по 150 гривень баночка. Мама, не горюй. Це не наш этот, не по нашому кошельку щось, я не поняв вообще. Що то, даже не хочу знати, чесно говоря. Пиво по 40 по акції, та он по 20 это. Де я бачив? Та в сільпо ж вроді по 20 чи по 20 з чим-то туборг баночне. Та я думав, ще може баночку одну добрати додому, чи дві.
Ну, отут же ти должна бути, ти, колбасня. Ладно, не будемо, наверное, заморачуватися. Давайте трошки походимо. Я тоді з'їжджу, може, пізніше куплю її десь, найду, може, в тому. А, ось вона, да? Чи ні? Підожди, зараз. Подсказка. Ні, 189. А ну, бачите, 189. Таке похоже, 159. Ковбаса, от, фует екстра якась 159. А я не поняв, що акція поміняла. Ні, це другий вид просто. Так а може цю купити, попробувати, вона дешевша. Ну тут і веса менше. 160 грам, а тут 170 грам. Ага, сейчас. Блін. Та де ж 189 ціна? Так, сировялина ковбаса. Ну, коротше, сирокопчена, да? Блін, якби в розрізі, тут вона в розрізі так гарно виглядає. Іспанія. 189. Так взагалі такої ціни нема, 189. А ви не підскажете, оця ковбаса в сільпо 189 гривень, бо я тільки таку знайшов. Вроді ж, акції у вас четвер, да, починаються?
Акція ще
Да, з четверга. Оце ж.
А що акційна вас цікавить, да?
Ну да. А вона, мабуть, не акційна. Це. А ні, мінус 31%, 274 зачетно. Похожа на цю, тільки. Ладно. Ну, коротше, немає. Ну, вона тут, якщо що, да?
Да, в оцих фуетах.
Все, я понял. Та не шукайте. Може, я оцю візьму попробувати. Дякую вам. Так. Давайте, друзі, оцю попробуємо. А цю коли слідуючий раз. Така маленька, 150 гривасей. Це дякую підписнику за донат. Він нас балує вкусняшками, так що. Ой, щось, давайте я вас трошки підніму. Так, а давайте сроки, бо я щось такий хапанув, а сроки вжити до 26.07.25. У нас третій місяць, ще 4 місяці. Все, беремо. Щоб уже ж не зря ми в холосту. Ну, давайте ще глянемо. Знаєте що?
Чи буде дешевше? Та ні, ось 109 гривень. Це, мабуть, нормальна ціна. Я от не пам'ятаю, темніший треба брати чи світліший. Лисий огурець. Огуро. Блін, це його важить треба. Чи на касі? Ні, мабуть, важить. Давайте огурчик візьму. А ну, лохануть 109 гривень. Така важить хорошо, а номер який нажимати. Я, короче, як это. Огірок гладкий, да? Чи який він, як його там називають? 109 гривень. Бачите, з цвіточком. Не должен бути старий. Фрукти, овочі, баба. Огірок може написати. О, огірок. Ось огірок. Гладкий український, давайте. Без пакета. Хоч не заставляй. 19 гривень, нормально. Зараз глянемо, провіримо по кілограмам. 109 він. Ми не будемо засоряти погоду. Вибачайте, що вас дуже сильно кручу. Я забуваю іноді, що в мене камера на грудях. І, коротше, ой, танк їде. Кручу, верчу. О, картон здають. Молодці. Свинячий кострець. Ладно. Балик поки не цікаво. Зараз я ще гляну помідорчик хочу. Коротше, друзі, подивіться сьогодні велопрогулянку до Білої Альтанки. Я вас провіз. Ну, сільпо ж ви зараз дивитесь, я думаю. Просто я не хочу довго ходити, бо велосипед надовго оставлять стрьомно, чесно говоря. Блін, якби я знав, по чому там в АТБ в посаді. Ладно. Не хочу самообслуговування. Зараз на касу. Джик, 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 джик. Ого, тут вилажують. Все. Зараз я вас трішки опущу, щоб не это, продавців не змущав. Так, сільпо.
Стоять. Стоять, бояться. Це на двох може і маловато буде.
Не важили? Не важили?
Ёханый бабай. Время — деньги. Я, кстати, часто тоже забуваю важить на постой. Це в мене часто було. Саме прикольно в АТБ, важить не треба. Набрав, що хочеш, приніс на касу і все. Давайте трошки зачекаємо, не хочу вже відключатися. Так що, виходить, у нас ця ковбаска теж по акції. Ну, попробуємо сирокопчену. На кота. Типа без 15 5. Зараз дійдемо до коня, попрощаємося. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Буду дуже вдячний. Ще раз всіх з 8 березня.
Бонус на карту маєте?
Куди вам?
Три, да, і чорних три.
178.
Карта. Дякую, з 8 березня вас. Привітаємо хоч одну продавщиню. А то я кроме мадемуазель нікого не привітав. Надо хоч одну продавщиню. Так, полароїдиків нема, случайно подивитися, скільки вони зараз коштують. Ладно, це треба туди заходити. О, почалась повітряна тривога. Так, давайте ще прокатимося трішки. Сьогодні вам буде, хто празднує, хто святкує 8 березня, трошки подивитися мого контента. Та вже пора обмін валют вже висвічувати, що вони скривають, навіщо скривати курс, який в банках і який продають люди, чи продажа, покупка. Дивіться, який букет шикардосний. Ай, вона за його закрила. Ладно.
Так, блін, блін, блінський. Ага, це ж намаршурувати кінець.
Хорош, ти не будеш слухати.
Дивіться, тут теж, да, ТРЦ Київ, напоминає, хто включився пізно. ТРЦ Київ, це наша покупочка. Що у нас там вона сказала? Блін, я хавать уже хочу, жесть. Кстати, мене жде холодець на обід. Де тут ціну подивитися? В АТБ завжди чорними буквами в кінці, чи этими, чорними цифрами. А вверху 100, 150, 178 гривень. Дві позиції. Моднява ковбаса. Що у нас там, Іспанія чи Італія, коротше. Десь оттуда. З Європи. З Європи. Так, а ми потихеньку йдемо до нашого коня, бо він там уже соскучився. Чи ще раз піти в туалет. Я не пойму, я напився, коротше, чаю, кофеїв на роботі чая багато випив, дома кофе, компот, вода. Ну, коротше, жидкості дуже багато. Зараз я гляну просто. Коник. Все, коник стоїть. Зараз я, мабуть, ще, друзі. Давайте я покажу, де на второму поверсі туалет. Попрощаємося там. Бо це я поки доїду зараз. Прикольно кататись. Так, треба вже в рюкзак заховати це. Тут же поняли кофе, там, этот, що там ще у нас тут Фокстрот. Коротше, все магазини з технікою. Боже, скільки вони этих консультантів більше, ніж покупців. Я в шокі, це ж кожному треба платити. Того такі ціни. Я навіть не хочу туди заходити. Зараз люди в основному заказують через інтернет. Не треба це заморачуватися. О, я в шокі. Ніхто не хоче помахатися. Так, я вам показував по чому. По 30, почти що тридцатка, почти 30. Короче, чувак, ми это, чувак такий великан, що весь обзор затулив нам.
Мобільний хоче. Не хочете з ним поборотися? Спарінг. Мене він роздавив, як муху. Ось ВС, бачите? І йдете в ВС. Хочете ВС, хочете СВ. Так, ну що, і наліво потім, поняли? Все, всім тихої ночі, мирного неба. Блін, можливо, це відео вже вийде завтра, сьогодні я не вспію його, ну. Не знаю, давайте, пока-пока. Поки батарея не сіла.